Так, натискаємо мої рецепти, заходимо, натискаємо крестик, додати новий, новий рецепт, назву рецепту вводимо. Це я сьогодні готував ватрушки з фаршем, з фаршем і твердим сиром, печерицями. Так, потім додаємо інгредієнти, натискаємо плюсик, вводимо, що у нас було в страві цій, наприклад, печериці там були. Це були сирі печериці. Обираємо сто двадцять п'ять грамів, додати. Потім була сметана п'ятнадцять відсотків, так, сорок грамів додати. Фарш індичий був. Індичий. Так. Індичий дев'ятсот шістдесят грамів. Окей, додаємо. Чесник в сирому вигляді, так, десять грамів. Додати. Так, цибуля. Цибуля ріпчаста. сто сорок грамів. Додаємо. Якщо у нас немає якогось продукту, ми натискаємо «Створити продукт» і вводимо туди сир твердий гауда називається. Беремо ці дані з упаковки, там скільки там на сто грамів КБЖУ білка, жирів і вуглеводів двадцять шість, двадцять сім і один. Все, калорійність підрахована автоматично. Додати. Додати, повертаємось. А, сир твердий гауда, він вже синім виділяється, тому що це наш продукт. сорок грамів додати. Натискаємо на стрілочку назад. Все. Після того, як зважили страву, вже готово, вводимо вихід страви. Вихід страви становить вісімсот п'ять грамів. Зберегти. Натискаємо. Потім ми його запікали, термічна обробка. І опис страви сорок хвилин, сто вісімдесят градусів. Можна більше там щось написати за вашим побажанням. І можна фото додати. Все, нічого складного. Дякую за увагу. Підтримуйте Україну.